Українець, виходь з автобусу.
Raus hier, komm, raus, raus aus dem Bus, komm.
No, you
Raus, komm, raus, raus, au, raus.
У Чехії стався конфлікт на національному ґрунті. Водій компанії Flixbus, яка займається міжнародними перевезеннями, вигнав із автобусного рейсу Відень-Прага двох пасажирок, які, на його думку, були громадянками України.
Sofort, raus, komm, raus.
Call the You can't do this.
Video no.
Hello, hello. We are in the bus. We are in the bus. Please help us. The driver is trying to take out of the bus.
Двоє жінок біля 10-ї години вечора заговорили з іспанцями російською мовою. Вони наголошують, що розмовляли тихо. Втім, водій, почувши російську, вирішив, що пасажирки українки, тож їм не місце в автобусі. Втім, жінки виявилися громадянами Чехії і не українського походження. А от водій не міг зліпити і двох слів чеською. Він кричав на жінок німецькою і інколи схожою мовою на польську.
Die finish, finish.
Opravdu,
No, finish, raus.
Vám půjdete do Prahy.
No, no, andere Passagiere auch Problem. Raus. Ja, finish, raus.
Після тривалої словесної перепалки жінки викликали поліцію, яка заявила, що перевізник має право виганяти пасажирів із автобусу у випадку порушення правил, і ніяк не допомогли жінкам. Громадянки пробули ще деякий час на вокзалі у місті Брно, а згодом сіли на інший рейс до Праги. Вдень вони вже написали скаргу до транспортної компанії, приклали записані відео та попросили грошову компенсацію. Компанія запевнила, що розгляне інцидент. І наразі вже відомо, що агресивного водія звільнено. Схожа ситуація відбулася у Південно-Моравському краї. Там шофер вигнав з автобуса 13-річних дітей. А все тому, що вони були українками. Залишили салон обоє, здохніть. Так починається знущання чеського водія автобуса над двома українськими підлітками.
Obě dvě. Ty taky. Zdochni. Ty mě nebudeš tady azbuko psat po oknech. Naše zem! Odchod. Počkejte si na další autobus. Ven!
На жаль, такі ситуації все частіше стаються за кордоном. Як думаєте, чому? Це робота російської пропаганди чи втома від гостей? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».